Ми звертаємося до оракула єгипетських богів. Який аспект мого життя зараз потребує очищення чи зцілення? Просимо про мудрість і послання від Небесної Матері Нут, глибоке тлумачення. Нут – це велика мати, небо, що обіймає землю. Вона нагадує, усе у Всесвіті взаємопов'язане. Твій аспект, що потребує очищення, це розірваність між землею та небом усередині тебе. Частина тебе прагне піднятися у високі сфери, відчувати духовність, а інша застрягає у земних зобов'язаннях, болю та страхах. Це створює напругу, нерозуміння себе, відчуття «я не на своєму місці». Зцілення приходить тоді, коли ти приймаєш, що твоя духовність і твоя земність – це одне. Як день і ніч, як народження і смерть, як тіло і душа, усе є циклом, і ти в центрі цього кола. Практика очищення і зцілення з Нут 1. Підготовка, сядь або ляж у тиші. Уяви нічне небо з міріадами зірок. 2. Візуалізація, побач, як тіло Нут вигинається над тобою, вкриваючи все небо. З її зіркового тіла починає спадати блакитно-золоте світло, немов зоряний дощ. Воно торкається твоєї голови, серця, живота, ніг, розчиняючи всі внутрішні страхи, відчуття самотності та відокремленості. 3. Очищення, промов, я єдність неба і землі. Я очищаюсь від ілюзій розділення. Я цілісний. Відчуй, як у тілі зникає тяжкість, а замість неї приходить легкість і гармонія. 4. Завершення, подякуй Нут. Уяви, як вона залишає над тобою сяючу арку зірок, що підтримує тебе у щоденному житті. Послання від богині Нут, дитя моє, я вкриваю тебе своїм зоряним тілом, щоб ти ніколи не забував, ти не один. Усі твої страхи і сумніви – лише тіні, що розсіюються світлом розуміння. Пам'ятай, ти є частина моїх зірок, і твій шлях завжди вписаний у великий порядок Всесвіту. Довіряй циклам, бо навіть у темряві ночі вже народжується світанок. Прийми себе, своє тіло і дух, як одну цілісність, і ти відчуєш справжню свободу.